А в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, красне сонце, жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, дрібні зірки до їх дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щастя, здоров'я!
Щастя, здоров'я вашій хаті!
Дякуємо, дякуємо. Дякуємо, дякуємо, що прийшли.